Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли Доброго Apple Watch. <реш> О, <круто. реш> а... Дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. <реш> ви що, На ефірі там <реш> ще? очікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple AirPods. Сталося те, що найменше. Ми очікували під час розіграшу подарунків та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Та, це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? День дуже дякую, яка <реш> я щаслива. Це то просто штотаніріаль. Ви виграли iPhone. через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16. Неймовірно дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та дам дякую за повод. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось у житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розіграшів не вигравала хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.